Вчора в мене був день народження, і я дуже сильно хочу відсвяткувати його разом з нашими маріупольськими дітками. Сьогодні я підготувалася до благодійного майстер-класу по шоколаду. Ми сьогодні будемо з дітками робити цукерочки в центрі ЯМаріуполь.
Восьминіг давно без ніг, а ведмідь без лапи. Я зайшов в дитячий світ, наче у палату. Поролон назовні, де цукрова вата, іграшки безкровні, легко зашивати світ дитячих мрій в окопі світ дорослих міркувань. Я солдат своєї роти, син матусиних страждань.
Похилився, мов козак що зажурився, що без долі, без родини та без вірної дівчини, і дружини, і надії в самотині посивів.
Я повернуся в рідний край, чекай, Маріуполь, мене чекай. Я повернуся до рідної хати, нехай не впізнає мене рідна мати. Я повернусь в Маріуполь, підемо на площу Свободи і будемо гучно кричати, кричати, козацькому духу нема переводу.